Ой, у лузі червона калина
Три роки незламності. Україна продовжує боротися. Діти, сьогодні ми зібралися, щоб згадати важливу для всіх нас подію – третю річницю від початку війни. Війна прийшла в наш дім несподівано, принесла біль і страждання, але наш народ вистояв, бо ми сильні, ми українці. Діти, а яка наша Україна? Сильна, незалежна, рідна, співуча. А яких героїв нашого часу ви знаєте? Військові, медики, пес-патрон, волонтери та діти-волонтери. Наші сильні захисники боронять Україну з першого дня війни. Волонтери допомагають армії, діти теж долучаються, малюють малюнки, плетуть маскувальні сітки, збирають кошти. Лікарі рятують життя військовим та мирним жителям. Пес Патрон став відомим під час повномасштабної війни в Україні, адже допомагав вишукувати міни та розміновувати території. Ми не забудемо, ми не пробачимо, ми віримо в перемогу, бо наша сила в єдності, любові та вірі в Україну. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тарас Шевченко.